Африканський Союз вперше за всю його історію очолила жінка. Об'єднанням віднині керуватиме Нкосазана Дламіні-Зума, міністр внутрішніх справ Південно-Африканської Республіки. Вона – колишня дружина президента цієї країни. Дламіні-Зума змогла набрати необхідну більшість голосів лише з четвертої спроби.
Maintenant, nous avons le président de la Commission de l'Union africaine, Madame Zouma, qui va, qui aura, qui va prendre maintenant la destinée de cette institution qui est notre bras opérationnel.
Ми обрали голову комісії, також ми обрали її заступника, тож тепер вони візьмуть у свої руки керівництво. Ми усі знаємо, як нам було потрібно дійти згоди, заявив президент Беніна Боні Яї.
Vous savez bien que nous, nous en avons besoin.
У запеклій виборчій боротьбі Дламіні-Зума, яку підтримували англомовні країни Африки, здолала представника Габону Жана Пінга. Він очолював комісію з дві тисячі восьмого року і мав підтримку франкомовних держав континенту. Серед головних проблем, які стоять перед Африканським Союзом – окупація ісламістами та туарегами півночі Малі, партизанська війна у Демократичній Республіці Конго та конфлікт між Суданом та Південним Суданом.
Proposed to the government of Iraq and the Secretary General of the United Nations, Mister Kofi Annan, to eradicate weapons of mass destruction and the